Що краще, коробка автомат чи коробка механіка? Ну, хто їздив на коробці автомат, того навряд чи пересадиш на механіку. Але з твердопаливними котлами можна сказати і навпаки. Дивіться, платформа для встановлення турбіни, куди вставляється турбіна, яка автоматично дує сюди повітря, нагнітає. Ми наполегливо всім радимо спочатку скористатися ось механічним регулятором тяги, який відкриває, закриває цю заслонку. Він працює в залежності від температури води. І не завжди потреба в електронній автоматиці є. Якщо у вас нормальний димар 6 метрів, ну, припустимо, висотою там 160-180 мм діаметром, у вас буде прекрасно працювати він і на механіці. Так що не поспішайте вставити турбіну, попрацюйте спочатку на механіці. Тут її завжди можна поставити 4 отвори, 9 на 14 стандартна платформа, прокладочка, отвір для турбіни і все. Завжди можна буде поставити, але покатайтесь трішки на механіці, а потім попробуйте автомат.